Ну, метою мого виступу є розповісти та донести до вашого відома, що сучасна наука розробила інструмент, е, ну, яким ем, е, можна виявити, чи є ваша дитина залежна від інте- від інтернету, чи ні. Е, Саме цей тест е, базується на двадцяти питаннях. І цей тест створила е, Кулакова С О. Е, Ну, я вам зачитаю декілька питань. Ну, наприклад, це як часто.
Зразу відповідь, от там дивися, за кожне питання, якщо так, от відповідь, то надаєте за один бал, якщо стверджуєте, що інколи, да, то два бали.
Е, ну, Е, Також е, ну, оці питання оцінюються за п'ятибальною шкалою. Е, ну, якщо ви ну, е, один бал поставили, то це дуже рідко ви.
Якщо виявляється дуже рідко дана властивість в питанні, от, то тоді один бал ставимо, ми виставляємо один бал.
Ну,
Якщо інколи проявляється, ти зачитаєш питання тоді.
да, то два. Якщо часто, то три. Дуже часто чотири, а завжди п'ять балів.
Ну от зачитай перше питання, да, і ми подумаємо тоді.
Ну,
От кожен без вас, яку оцінку виставив би по першому питанню.
е, як часто дитина порушує часові рамки, встановлені батьками для користування інтернетом? Е,
Так, ну от діти, діти, діти і батьки. Перше питання, я не кажу, щоб зразу себе, про себе там подумайте, да. І вголос не треба висловлюватися. Перше питання, ми всі не будемо їх обговорювати, ми теж скажемо, де знайти цю інформацію, якщо вона кого зацікавить. Головне завдання – звернути вашу увагу, що така можливість є. Як часто дитина порушує часові рамки, встановлені батьками за користування, для користування інтернетом? Ну от і думайте, якщо дитина завжди або інколи, інколи може трохи затриматися, то ви вставляєте один. Якщо, а якщо дуже рідко, якщо інколи два бали, якщо часто порушує, то три бали виставляєте. Якщо дуже часто, або як його не можна відірвати, він не слухається, піди уроки виконай, та ні, я він там буде. Піди позагрібай там, та ні.
Так уроки ж воно зв'язано ж із інтернетом, то книжок нема, то ще чогось нема.
Ні, ну я маю на увазі тут не те, що уроки. Як уроки, це уроки входять. Я маю на увазі тут, коли дитина займається позаурочний час, поза уроками. Тут, розумієте, я, я не хочу з вами йти на конфронтацію, просто хочу пояснити.
Е, Ну, також е, після проходження цього тесту, якщо ну, сума балів за, е, по усіх питаннях е, п'ятдесят або сімдесят дев'ять у цих рамках, то варто врахувати серйозний вплив інтернету на е, життя е, дитини. А якщо вже ну, перевищує за вісімдесят балів, то вже імовірність того, що у у вас е, або у вашої дитини інтернет-залежність, е, ну,
Ну, мабуть, недаром ми помістили там картинку, подивіться, зверніть увагу, коли дитина знаходиться в моніторі і батьки за ноги її тягнуть звідтіль. Ну, це карикатурного характеру такого картинка, яка аналізує, що таке можливе бути, от коли дитина дійсно затягло її туди в мережу, і витягти її дуже-дуже важко. Можливо, навіть треба...
Картинку на руки зверху.
Так, все тоді дякую.
Відеознімання вміти відображати. Друге. Налаштувати освітлення в приміщенні. Третє. Точно, точка знімання оператора повинна бути за світлом, для того, щоб не засвітлювати кадр. Четверте. При включенні режиму знімання потрібно нанести камеру на об'єкт і потримати кілька хвилин для того, щоб був нерозмитий кадр.
І, і ще я хочу додати декілька правил е, про відеознімання. Е, Що камеру потрібно тримати так, щоб вона е, н- ну, не хиталася. Т- Потрібно, щоб були е, прижаті руки, ну, щоб не було коливань. Ем, е, Пуск е, бажано е, робити, коли е, людина починає нове речення, е, а виключати, коли вона е, ну, закінчує речення.
Закінчує думку.
І що е, розподіл відеозйомки повинен ти- йти так, щоб е, було видно, е, звідки йде інформація і кому адресується ця інформація. Ем.
І я хотів би ще додати до того, що ви сказали, ми всі батьки і всі діти, і всі вчителі фотографуємо. Звертайте увагу на передній план, звертайте увагу на задній план. Бо якщо фотографуємо, наприклад, групу дітей, часто буває, одна дитинка ваша або позіхає в цей момент, ми так і зафіксували. То таку фотографію не бажано виставляти. Тому треба по декілька кадрів робити, щоб е, уникнути отаких явищ, коли ми можемо випадково показати дитину з гіршої сторони. Адже в нас це курс медіакультура і культура того, що ми подаємо. Так? Звертати увагу на задній план. А що ззаді робиться? Бо, може, ми схотіли свою дитину сфотографувати, а ззаді якась непристойна картинка, на яку ми не звернули увагу. А коли зробили фотографію, роздивились там або подряпини великі, або якісь інші речі, які недоцільно були б там би. Тому звертайте це. Коли ми йдемо, робимо фотографії учнів, то ми намагаємося фотографувати їх проти школи, щоб видно повнота інформації була, що це діти школи, он ззаді, на задньому плані, видно школа, з якої вони це діти і як вони працюють. Бо бували в нас такі кадрики, дивіться, дійсно, які не прикрашали, коли ми фотографували дітей, які роблять, і бачили діти, що бігом нагнулися. А ті, що ззаді, не бачили цього, і стоїть чоловік п'ять-шість, які просто стоять з раблями там, розмовляють. Одна дитина, яку фотографію робите, а п'ять чи шість стоять. Оце, да, дійсно такі випадки були. Тому я це звертаю, що дійсно, коли кудись щось ви робите, виготовляєте, треба звертати увагу. Програму використали
Е, Програму використали е, WinDVD Creator, е, е, WinCreator е, два.
два.
Ем, Ну, для цього ми відібрали кращі фотографії, е, кращі, краще відео, відеофайли е, і ну, е, на початку ми е, на, ну, пустили текст по картинці і ну, підібрали е, музику.
Відеофайли.
Е, Потім аналогічно в закінченні.
Аналогічно і в закінченні, да, буде то? Аналогічно в закінченні. Ти покажеш, да? Я за допомогою покажу вашу роботу, ось, але покажемо вже, як закінчимо презентацію. Осталось нас небагато, коротенько, вона п'ять хвилин. Так, я дякую вам, але вашу роботу ми ще продовжимо.
Школа п'ятий рік бере участь у всеукраїнському експерименті «Медіакультура всім».
За останні п'ять років у нас накопичилося багато матеріалу, тому наша школа створила окремий новий сайт «Медіаосвіта». Його електронна адреса медіаосвіта крапка уікос крапка ю а.
Сайт «Медіаосвіта» ведуть шкільний координатор Лисенко Микола Андрійович та учні десятого класу.
Про власників сайту детальніше можна дізнатися, зайшовши на категорію «Інформація про сайт». Там знаходяться фотографії власників, так і їхні контактні дані.
В меню сайту знаходиться головна сторінка, де розташовані всі події, які відбуваються в школі. Також до кожної теми є відповідне відео, яке створюють учні десятого класу. Також інформація про сайт, блог Лисенка Микола Андрійовича, нормативно-правові документи, фотоальбоми, медіатека медіаосвіти, де знаходяться всі відео із сайту, каталог веб-сторінок та шкільний відеогурток.
Також так, така категорія юн, юний журналіст та шкільне радіо. Шкільне радіо, е, керівник шкільного радіо Улянченко Антоніна Олексіївна, педагог-організатор нашої школи.
Шкільний гурток, да, відеогурток, ось якраз на дошці, да.
І є е, е, юний журналіст, так, ну, керівник цього гуртка Редька Надія, Надія Олексіївна.
Зверніть увагу, да.
Діти створюють е, різні е,
Медіатексти.
медіатексти і поміщають їх в нашу шкільну газету. Також є така, такий, така сторінка на е, наші досягнення з медіаосвіти. Наша школа була нагороджена за високі досягнення школи в, експеримен-, в експериментальній діяльності, за те, що ми вже п'ятий рік беремо в, експеримен-, в експерименті медіаосвіта всім.
Будемо раді та вдячні, якщо ви завітаєте на наш сайт.